Друзі, всім привіт! З вами я, Максим Кравченко, і ви на каналі Оверлук. Раніше я в Телеграмі, Ютубі та Інстаграмі робив опитування, про що має бути наступне відео. І один із варіантів був про українських рокерів в ЗСУ. Цей варіант і набрав найбільше голосів. Тому, як і обіцяв, ось відео, ми не гаємо часу і починаємо. Віталій Кириченко, гурт нумер482. У перший день повномасштабної війни Віталій приїхав до Солом'янського військкомату, де вистояв 10-годинну чергу та одразу підписав контракт зі Збройними силами України. Служить він у 130-му батальйоні територіальної оборони. Брав участь у обороні Харкова та Харківської області. 21 день разом із побратимами Віталій стояв на передовій, на самому нулі, у селищі Прудянка Харківської області. Як каже він сам, там по нам хірячили конкретно, але ми вистояли і зберегли особовий склад. Декілька місяців тому Віталій отримав посвідчення учасника бойових дій. Окрім служби, звичайно ж, інколи Віталій виступає на благодійних концертах. А буквально місяць тому разом із гуртом «Папа Карло» Віталій, як сольний виконавець під іменем «Позивний музикант», випустили трек під назвою «Музикант на війні».
За мотиви забуття синім птахом прилітає.
Також у 130-му батальйоні служить і Тарас Тополя, який від початку повномасштабного вторгнення разом зі своїм гуртом вступив до лав Збройних сил України. Із клавишником гурту Сергієм Вусиком та гітаристом Дмитром Жолудем Тарас працював парамедиком та займався евакуацією людей. Протягом 2 місяців батальйон Тараса тримав позиції на півночі Харківської області. Учасники гурту «Антитіла» отримали медалі за оборону міста Харків. Після 6 місяців служби музикантів вивели у резерв за наказом головнокомандувача Валерія Залужного. І на даний момент бойових завдань вони не виконують. Але по суті «Антитіла» все ще залишаються бійцями 130-го батальйону і готові в будь-який момент повернутися на фронт, як тільки отримують такий наказ. Окрім військової служби, гурт заснував благодійний фонд, який так і називається «Благодійний фонд Антитіла». Основні напрямки фонду – це допомога ЗСУ, допомога дітям та сім'ям загиблих та ремонт бронетанкової, вантажної та автомобільної військової техніки. Також гурт випускає нові пісні та гастролює, збираючи кошти на допомогу Україні. Друзі, хто ще не підписався на канал, підписуємо, ставимо лайк та пишемо будь-який коментар, що є дуже важливо для просування цього відео. Також підписуйтесь на Інстаграм і Телеграм-канал Оверлук. І дуже важлива інформація, зараз проходить збір на карету швидкої допомоги для однієї з військових частин Збройних сил України. Тому посилання на монобанку, номер картки під цим відео або просто ось QR-код, скануйте та донатьте будь-яку суму. За це вам дякую. А ми повертаємось до відео. Був у Харкові і Юрко Юрченко з гурту «Юркеш», який з перших днів повномасштабної війни Вступив спочатку до територіальної оборони Києва, а згодом відправився захищати Харків. Неодноразово потрапляв під ворожий обстріл. На війні у Юрка із собою є гітара, щоб мати змогу писати нові пісні та піднімати бойовий дух побратимів. Окрім військової служби, Юрко виступає на благодійних концертах в Україні та інколи за кордоном, щоб зібрати кошти на допомогу українській армії. На одному з таких концертів у Києві музикант майже повністю втратив слух, через що потрапив до лікарні. На даний момент Юрко Юрченко служить у добровольчому батальйоні «Карпатська Січ». У цьому ж батальйоні служить і наш наступний герой – Ілля Ярема, український музикант, телеведучий та радіоведучий на Радіо Рокс. До лав Збройних сил України вступив 13 березня 22 року. Тримав позиції на Ірпінському напрямку, де неодноразово потрапляв під артилерійський обстріл. Після бойових дій в Ірпені Ілля поїхав служити до Кривого Рогу. Окрім військової служби, Ілля інколи виступає на благодійних концертах, збираючи кошти на допомогу свого батальйону. Декілька концертів було у Дніпрі, на яких зібрали кошти на придбання планшетів для дронів. Зараз у складі того ж батальйону «Карпатська Січ» Ілля служить на Донецькому напрямку. Друзі, канал існує для вас та завдяки вам. Тому, якщо ви бажаєте підтримати канал, можете стати його спонсором. Під відео ви бачите кнопку «Спонсорувати». Щоб дізнатися деталі, переходьте на спонсорство та обирайте будь-який рівень підтримки, який бажаєте. Вам за це велика подяка і повертаємось до відео. Останній герой цього випуску – Олексій Дивачевський, український співак та вокаліст гурту «Farinhate». 9 березня 22 року Олексій вступив до лав Збройних сил України і по сьогодні обороняє нашу державу. У цивільному житті Олексій займається створенням клімату у приміщеннях, опалення, вентиляція, охолодження і тому подібне. Окрім цього, зі своїм гуртом «Farinhate» Олексій записує нові пісні, звичайно, коли є можливість. І ось 7 вересня у хлопців вийшла нова пісня під назвою «В самоті».
Я сам, я без крові шрам, я сам.
Сам гурт «Farinhate» активно займається волонтерською діяльністю. Друзі, на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписка, лайк, коментар. Підписуємось на Інстаграм, Телеграм, допомагаємо Збройним силам України. І наостанок, слухайте українське і підтримуйте українське.